І знову про зерно, точніше про справу на соняшниках. Олійні полиці в українських супермаркетах тріщать від кількості асортименту. Нашу олію облюбували і в світі, проте й конкуренція на ринку непроста. Щоб витримати її, нашим аграріям потрібна продукція найвищої якості. Як її досягти – в рубриці «Агрознання».
Кажуть, соняшник слідує за сонцем від сходу на захід. Так і з українською олією. Щороку близько 4 мільйонів тонн нашого продукту потрапляє до Азії та ЄС. Аграрії кажуть, бізнес на соняшнику ризикований. Може принести шалені прибутки, а може й звести бізнес на нівець. Науковці запевняють, успіх у цій справі залежить від сортів соняшнику і пропонують свої розробки. Аби полегшити життя аграріям, науковці швидкими темпами вдосконалюють вітчизняну селекцію і розробляють сорти, які відповідають кліматичним умовам кожного регіону України. Свої розробки насіннєві компанії висівають на експериментальних полях.
Семена в мешке, ну, это просто семена. А на поле, соответственно, это растение, которое можно увидеть, понимать, что от него можно ожидать, как оно себя ведет в тех или иных условиях.
Тут і проявляє себе селекційна робота на стійкість в будь-яких погодних умовах. Цього року перевірку пройшли нові гібриди соняшника. Більше місяця у воді і ніякої гнилі.
Нові гібриди в основному направлені на те, щоб швидко віддавати вологу, хороша врожайність, от, стійкі до хвороб.
Щорічно аграрії втрачають від 15 до 35% своїх врожаїв через неякісний посівний матеріал. Тому на насіннєвих заводах зерно перевіряють. Лабораторії контролюють вологість та якість спеціальним методом вага тисячі насінин. Якщо вага відповідає стандарту, насіння якісне і його можна обробляти.
Под подсолнечнику должна быть не ниже сорт, не ниже 50 грамм. Значит, если это будет ниже 50 грамм, значит, сертификат о том, что это качественный семенной материал, семенная не даст.
Виробники кажуть, аграрії націлені на імпортне зерно. Проте вітчизняні науковці та селекціонери запевняють, наше насіння нічим не поступається в якості. Навпаки, сорти рослин виведені відповідно до українських кліматичних умов та ґрунтів. Тож і якість врожаю буде 100%. До того ж, наш посадковий матеріал в рази дешевший, ніж закордонний. Спонсор рубрики – національний виробник високоякісного насіння торговий дім «Украгропром».